Закрывал, чтобы собаки не лазили.
Жителька Костобоброва Сільва Тупиця показує, де зберігає продукти.
Тут холодильник тоже.
Тепер замість холодильника у неї сніг. Туди вона закопує бідони, миски та каструлі.
Все растало уже, можно выкидать все.
У селі немає електропостачання з двадцять першого листопада через негоду, каже Сільва.
Уже на все сало мое.
Домашнє сало жінка зберігала для сина, щоб відправити йому передачу на фронт.
Все берегу для сына, а сына нема.
Безвісти на війні зникло двоє її синів. Старший у дві тисячі двадцять другому, молодший півтора місяці тому.
Андрей у, Крема, у Кременной, Луганская область, пропал без вести. А сейчас второй сын пропал у, этой, у Луганску, ой, Донецкой область. Тоже нема. Вышел, не вышел на связи, никто ничего не знает про его.
Перший тиждень жінка ще чекала на електрику, та, не дочекавшись, почала закопувати продукти у сніг.
Тут и все, свет есть.
Будинок Сільва освітлює за допомогою лед-лампи, підключеної до автомобільного акумулятора. Побутовою технікою не користується понад півмісяця.
Это не работает, это не работает, это не работает. Без света ничего нема.
Змушені закопувати продукти у сніг і решта її односельців.
Собаки взяли крышку тую, скинули кирпичи, и все по двору волочится. Пожрали все, и мясо все там пожрали.
Генераторы возя зять привязе, на два часы включе. Вот. А сегодня потек уже холодильник.
А я уже, а я старую так пойду куда-либо, да кто-либо где-либо заправит. Телефон, да все такое.
Телефоны так и заправляем.
Так.
А сало до мяса где? У кастрюле, в снегу.
Сало, мясо у, у снегу, у снегу. Не дай Господь такой жизни старость. Не думали, что такая старость будет у нас ніякая.
Не.
До тих, у кого є генератори, односельці приносять підзарядити мобільні телефони та акумулятори. Василь Шестак вмикає генератор щодня на кілька годин вранці та ввечері.
Бак здесь двенадцать литров. Мне хватает его на два дня, чтобы, ну як, подзарядить телефоны себе, родителям, кто-то там из соседей еще просит. Это вот это мне хватает двенадцать литров на два дня бензина. А двенадцать литров, двенадцать литров, это шестьсот гривен. Можете зайти, посмотреть, сколько у меня сейчас вон телефонов, что соседи поприносили заряжать. Фонарики, батарейки в фонарики. Один телефон, второй телефон. Не будешь отказывать людям, потому что кто его знает, что завтра с тобой будет.
У Костобоброві, від якого до кордону з Росією близько кілометра, попри обстріли, залишилась більшість населення – понад дві з половиною сотні людей.
Тяжелая, конечно, обстановка, тяжело жить.
Устали. Такого не было, чтоб как сейчас, и никто ж не едет делать. Его ж никто, мы никому не надо совершенно.
Звонишь на горячую линию, мы решаем, что с вами делать. Оставляйте заявку. Так сколько же их можно оставлять каждый день?
Когда света нету, очень тяжело, потому что световой день короткий, а ребенок темнота, ему очень тяжело, ему же режим дня очень важен для ребенка. А попробуй ему настрой, если большую часть суток в хате темно, только там фонарик, светильник, и то заряженный, пф, генератора своего нету, просимся у кого-то заряжать.
Приміщення сільського магазину зараз навмисно не опалюють, бо за температури близько нуля не так швидко розморожуються морозильні камери, пояснює продавчиня Людмила Воронко.
Я ночами вже не, не сплю, потому що у мене вже голова розпадається, що мені делать з цим товаром. От начальниця позвонила, каже, дай это, заявочку. Я кажу, Кузьмінічна, я буду вам давати заявочку, конфеты, рибу соленую, ну а такого чи заморозки, чи колбасу я ж не буду, тому що куди на голову собі, чи куди його? А і люди то їсти хочуть.
Внаслідок негоди, яка відбувалась на Чернігівщині в період з двадцять першого до двадцять третього листопада, тільки у Новгород-Сіверському районі було зламано сто шістдесят дві електроопори, розповів заступник технічного директора з низьковольтних мереж Чернігівобленерго Сергій Переверза. За його словами, роботу електриків також ускладнювало те, що дороги були завалені поламаними деревами. Енергетикам знадобилось тринадцять днів, щоб відновити електропостачання в усіх населених пунктах, окрім двох, які на самому кордоні.
На даний час немає можливості виконати аварійно-відновлювальні роботи на лініях, від яких живляться домогосподарства споживачів у селах Грем'яч та Костобобрів.
Пояснює, під Грем'ячем зруйновано вісімнадцять електроопор, під Костобобровом – двадцять п'ять. Повалені негодою електроопори лежать в зоні обстрілів за кілометр від кордону, розповів радник начальника обласної військової адміністрації Андрій Подерван.
Це безпосередньо прикордоння, і туди треба направляти в цьому конкретному випадку важку техніку. Ну, ви самі розумієте, що буде з, з цією бригадою, якщо вона там наблизиться до кордону. Це фактично ми людей пошлемо на смерть. Розуміємо цю ситуацію, дивимося на різні варіанти вирішення проблеми.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.